Перед стартом будь-якого бізнесу негайно постає питання, де взяти гроші? І це питання насправді важливе, адже навіть найдоступніші варіанти, як франчайзинг або дропшипінг, потребують фінансових вкладень. Гроші – це паливо, на якому рухається твій бізнес. А без палива будь-який бізнес просто стоїть на місці. Часто про гроші починають думати в останній момент, що робить процес пошуку фінансів дуже складним. І саме через це деякі люди просто відмовляються від своїх ідей. Отже, в цьому відео ми поговоримо про те, де знайти стартовий капітал для бізнесу з різними умовами та варіантами, щоб ви могли обрати той, який вам підійде. Вітаю вас на каналі Хау Ту Бізнес. Мене звати Безбородько Олександр, і давайте почнемо. Перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб отримати нові відео. Перший і найпростіший варіант, хоча може і ні, це позичити гроші у родичів або друзів. Це найпростіший і, мабуть, один з найбільш доступних варіантів. Якщо в твоєму оточенні є люди, готові допомогти, це може стати чудовим стартом. Крім того, можна домовитись про інвестування, щоб вони отримали частку від прибутку. Це вигідно тим, що ви не лише позичите гроші, але й залучаєте людей до вашого проекту. Які плюси? Люди, які дали гроші, будуть зацікавлені в успіху твого бізнесу і, ймовірно, допоможуть з порадами або контактами. Є менша ймовірність, що вони не чинитимуть тиск на тебе, як це буває з банками чи іншими фінансовими установами. Додатково тобі навряд чи погрожуватимуть виселенням з квартири або вивезенням до лісу. Які мінуси? Якщо бізнес не піде за планом, ти ризикуєш втратити не лише гроші, але й стосунки з близькими. Моя порада: завжди фіксуйте домовленість на папері, щоб уникнути недорозуміння у майбутньому. Чи мали ви досвід співпраці з родичами або друзями? Діліться у коментарях. Друге – це кредит у банк. Так, це логічний, поширений варіант, але він має свої ризики. Кредитування бізнесу банками в Україні – це непросте завдання. І тут найважливіше розуміти всі нюанси. Перевага банківського кредиту в тому, що банк прорахує всі ризики і не видасть кредит, якщо проект не має шансів на успіх. Тобто, якщо банк дає гроші, є ймовірність, що твоя ідея перспективна, а якщо ні, то можливо убереже від болючого фіаско. Але є нюанси, і зараз я поясню, які. Українські банки – це не добра Європа, де всі хочуть жити по-доброму, по-хорошому. Тут повно небезпек, як в джунглях. А банки – це хижаки на вершині харчового ланцюжка, які мило посміхаються під час підписування кредитного договору, намагаючись приховати величезні страшні зуби у вигляді відсотків завжди дуже гарних умов. Але давайте спершу про відсотки. У різних банків вони відрізняються. Наприклад, Райффайзен має 18-23% ставку на отримання 50 тисяч гривень. Сайт цього банку відразу рахує під 23,5% річних. Сподіваюсь, скільки тобі доведеться відсилати банку за 3 роки, сам порахуєш. І це тільки за 50 тисяч гривень. Які відсотки для більших сум, я навіть боюсь уявити. Нечуваний для Європи 23,5%. Хоча банк так-то європейський. Крім того, для тебе ще є і передплатний бонус. Разова комісія за надання кредиту від Пів до цілого відсотка. Банк каже, що цей кредит може бути беззаставний. І увага, можна отримати суму до 9 мільйонів гривень. Але як отримати цю суму вже інша справа. Тож ви розумієте, що у вас є великий діапазон сум на отримання кредитування. Термін кредитування до 24 місяців. І потрібно дуже уважно читати договір. А от далі у нас йде Приватбанк. А от Приватбанк у нас український. І заманухи робить дещо елегантніше, вказуючи на сайті за відсоток не за рік, а за місяць. Вочевидь, щоб менше плутались. Просто і красиво, всього лише 2 маленькі відсотки на місяць. Якщо береш, наприклад, ті самі 50 тисяч гривень. 50 тисяч гривень – це мінімальна сума обох банків. Тож при двох маленьких відсотках в місяць виходить чималі 24% на рік. Банк кредитує бізнеси максимум на 36 місяців, не зважаючи, звісно, і про разову комісію. За 50 тисяч вона стоїть скромні 500 гривень. Далі Укрсиббанк, французький проект BNP Paribas Group, і тут все ще красивіше. Кредит на поповнення обігових коштів, додаткове джерело фінансування витрат виробничої та торгівельної діяльності вашої компанії, придбання товарів та матеріалів з метою подальшої її реалізації, придбання послуг, сировини, матеріальних запасів, пов'язаних з виробництвом продукції. Отже, вигідні умови, від яких перехоплює подих. І кредитування обов'язково до одного року. Як дивно, тобі дадуть гроші на цілих 12 місяців. Мінімальна сума кредитування 100 тисяч, 50 тобі вже не дадуть, що дивно. Ну гаразд, йдемо далі. Відсотки від 15 річних, скільки точно порахувати не вдалося. На сайті немає кредитного калькулятора. Вочевидь, потрібно вести переговори з самим менеджером. І вішенкою на торті є, що ви повинні забезпечити ліквідним майном. Крім того, банки завжди мають суворі умови повернення грошей. Якщо у вас виникнуть затримки з платежами, банк може почати вимагати гроші будь-якими способами, включаючи дзвінки вашим родичам. Тобто банк – це завжди високі відсотки, високі переплати, дуже жорстокі хитрі умови і супербагато паперової волокіти у випадку, якщо ти будеш дуже уважним і пильним. Тому мій висновок такий: кредит у банку – це варіант, але вдаватися до нього лише тоді, коли інших варіантів немає. Якщо маєте інший досвід з банками, пишіть в коментарях. Цікаво почути ваші історії. Далі в нас грантовий бізнес. Портал Дія пропонує грантові програми для відкриття чи розвитку бізнесу. Для участі потрібно підготувати бізнес-план і подати заявку онлайн. Наприклад, платформа Ideas Lab надає студентським стартапам до 200 тисяч гривень фінансування, а також можливість відвідати воркшопи і лекції від експертів з Netflix, Microsoft, Angel One. Як подати заявку на грант в Дії? Зареєструватись або проавторизуватися на порталі Дія, обрати грант, який вас цікавить, заповнити заявку та додати бізнес-план, поставити електронний підпис і відправити заявку. Середній розмір гранту від 40 до 160 тисяч гривень, залежно від програми. Є і більш масштабні варіанти. Наприклад, програма Horizon Europe пропонує до 125 тисяч євро для розвитку інноваційних рішень зі штучним інтелектом. А грант від посольства України в Норвегії має бюджет 2,7 мільйона доларів. Які плюси таких програм? Це реальна можливість отримати фінансування чи навчитися новому без особливих бюрократичних складнощів. Все подається онлайн через портал Дія із використанням електронного підпису. Нікуди йти не потрібно, але і в будь-якому гранті є свої обмеження. Деякі програми орієнтовні на конкретні категорії учасників: постраждалих від війни, члени європейської громади, біженців, студентів або власників малого і середнього бізнесу, але з досвідом. Також часто потрібно продемонструвати стаж і історію успішного роботи з бізнесом. Моя порада: варто спробувати, якщо ви готові витрачати кілька годин або днів на пошук і вивчення дієвих грантів. Це може стати вашим шансом. Грантів багато, вони розрізняються за напрямками та умовами, тому слідкуйте за можливостями, які можуть підійти саме вам. Гранти – це чудовий спосіб отримати фінансування без необхідності повертати гроші, але конкуренція велика, тому варто ретельно готуватися і готувати свій бізнес-план. Далі у нас ідуть інвестори. Інвестиції – це ризик для інвестора, адже прибуток він отримує лише в успішних проєктах. Якщо бізнес не вдасться, то вкладені кошти можуть бути повністю або частково втрачені. Проте високий ризик виправдовує високу винагороду. Співпраця з інвесторами зазвичай передбачає його частку в компанії та прибутку. Ви отримуєте нового бізнес-партнера, який може як допомагати у розвитку, так і ускладнювати процес управління. А де шукати інвесторів? Наприклад, почати можна з участі в акселераторах і інкубаторах, також розміщення проєктів на краудфандингових платформах. Варто також подавати заявки до інвестиційних фондів і приватних інвесторів. Але важливо спочатку провести дослідження і зрозуміти, які інвестори найбільш відповідають вашому проєкту, щоб не витрачати час на невідповідні пропозиції. На жаль, гарантованих методів залучення інвесторів немає, але є певні кроки, які збільшують ваші шанси. Перше – це оцініть свій проєкт, дослідіть потенціальних інвесторів, підготувати продукт або хоча б прототип, створити якісну презентацію, що включає проблеми, рішення вашого продукту, обсяг ринку, конкуренція, фінансові показники, команду, попереднє залучення капіталу, якщо було, і його використання, а також скільки інвестицій потрібно і як вони будуть використані. Під час обговорення умов інвестицій варто бути гнучким, але також готовим відмовити, якщо інвесторські умови йдуть у розріз з вашими цінностями. Плюс інвестиції. Вам не потрібно повертати фіксовану суму, лише відсоток від прибутку. Сплачувати відсотки ви почнете лише після отримання прибутку, що дозволяє більше інвестувати в розвиток на старті. Якщо бізнес не вдасться, зазвичай у вас не буде зобов'язань перед інвестором на відміну від банку.
Інвестор зацікавлений у розвитку вашого бізнесу і може допомагати з управлінням, що особливо корисно для новачків. Який мінус? Інвестор як партнер може втручатися в управління, залучити інвестиції непросто, пошуки інвестора можуть тривати місяці або і навіть роки. Відсоток від прибутку з часом може стати значною сумою, і платити його доведеться доти, поки інвестор не вийде з проекту. Пам'ятайте, що залучити інвестиції потрібно лише тоді, коли це дійсно потрібно, і це зміцнить його позиції. Далі у нас йде краудфандинг. Краудфандинг – це цікавий і перспективний спосіб залучення коштів, особливо на самому старті, коли є лише концепт або один варіант продукту чи сервісу. Як це працює? Ти розміщуєш свій проект на популярному краудфандинговій платформі, встановлюєш суму, яку хочеш зібрати, і чекаєш, що люди, яким сподобається твоя ідея, підтримують її своїми грошима. Вони просто дарують тобі гроші, але можуть запропонувати їм першим спробувати ваш товар або сервіс. Ціни можна ставити різні для того, щоб отримати різні умови, наприклад, кращий продукт, більшу комплектацію тощо. Це все, щоб залучити якомога більше людей. Це хороший варіант, адже ти не ризикуєш нічим, окрім часу. Однак у краудфандингових є суттєві мінуси. Проект повинен зачепити емоції людей, що може бути складно, особливо у сучасних умовах, коли донатити потрібно скрізь. Звичайні фото з телефону не підходять, потрібна професійна презентація з якісними зображеннями і, можливо, навіть відео. Також процес збору може займати багато часу, а результат залишається непередбачуваним. Крім того, твій проект повинен отримати схвалення платформи, інакше він навіть не потрапить до публікації. Наприклад, на платформі «Спільнокошт» успішно збирають гроші на культурні та соціальні ініціативи, але це не завжди підходить для бізнес-проекту. Якщо тебе цікавить цей варіант, раджу звернути увагу на такі платформи, як «Спільнокошт», Kickstarter і Indiegogo. Далі в нас державна програма «єРобота». Державна програма «єРобота» створена для створення робочих місць. Почати можна зі свого власного. Якщо ти вже працюєш, сплачуєш податки, маєш можливості інвестувати в себе, це чудово. Що потребує програма? Гранти від 50 до 250 тисяч гривень, є 6 напрямків: на власну справу, на сад, на теплицю, на переробне підприємство, для стартапів в IT та навчання в сфері IT. Це безповоротна допомога, тобто отримав гроші і вони твої. Не потрібно повертати, як у випадку з банком. Майже єдина умова – це створити декілька робочих місць. Кошти можна витрачати на обладнання, сировину або навіть оренду. Заявка розглядається протягом 10 днів. Це справді приваблива програма, але є нюанс. Якщо у тебе проблеми з податковою або законом, можуть відмовити. Проте, якщо все в порядку, це дійсно чудовий шанс. Тож висновок який? Отже, вибір джерела фінансування для бізнесу – це стратегічний крок, який може вплинути на подальший розвиток проєкту. Є багато варіантів від позик у близьких до банківських кредитів, грантів та краудфандинг. Кожен з них має свої плюси та мінуси, і вибір залежить від ваших потреб та можливостей. Плануйте все ретельно, прораховуйте ризики і будьте готові до труднощів. Але пам'ятайте, що кожен великий бізнес колись був лише маленькою мрією. Успіху вам в реалізації вашого бізнесу. Хай щастить! Слава Україні!